Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. І ми зустрілися, щоб дізнатися про особливості будови та функціонування організму людини та його взаємодію з навколишнім світом. Сьогодні ми розглянемо процес дихання, дізнаємося, навіщо взагалі ми дихаємо, які органи входять до складу дихальної системи, які захворювання її вражають та як ми можемо запобігти їх виникненню. Дихання – це важлива ознака будь-якого живого організму, зокрема і людини. Дихання – це складний процес, що забезпечує надходження до організму кисню та виведення з нього вуглекислого газу. А навіщо нашому організму ще й кисень? Пригадайте, протягом минулих занять ми з вами дізналися, що їжа є джерелом енергії для організму людини. Енергія вивільняється при розщепленні хімічних зв'язків, що містяться в компонентах їжі. Уявіть собі, якщо процеси розщеплення в клітинах відбуваються за участі кисню, організм отримує набагато більше енергії, ніж у випадку, якщо кисню немає. Наскільки більше? Приблизно у вісімнадцять разів. Тож наш організм працює набагато ефективніше за умови постійного надходження кисню, а його недостатнє надходження є вкрай небезпечним для організму. Уже через п'ять хвилин перебування без кисню клітини організму зазнають значного ушкодження. А звідки ж береться вуглекислий газ? Річ у тім, що вуглекислий газ вивільняється внаслідок тих реакцій розщеплення, що відбуваються за участі кисню. А навіщо видаляти його з організму? Бо в надмірній кількості він є шкідливим для більшості органів нашого організму, зокрема для тканини мозку. Тож процеси дихання забезпечують нормальне функціонування організму. І останнє питання. А звідки ми беремо кисень та куди вивільняється вуглекислий газ? Річ у тім, що ці обидва гази входять до складу повітря. Також воно містить значну частину іншого газу – азоту, але він не засвоюється організмом людини під час процесів дихання. Тож ми знайшли відповідь на те питання, чому ми дихаємо. А зараз поговоримо, як ми дихаємо. Процес дихання забезпечують органи дихальної системи. У їхній будові виділяють повітроносні шляхи, легені та дихальні м'язи. Повітроносні шляхи забезпечують очищення, зволоження та зігрівання повітря, а також його подальше надходження до легень. Як зображено на екрані, до повітроносних шляхів належать носова порожнина, гортань, трахея та бронхи.
Внутрішня стінка цих органів вкрита спеціальними клітинами, що мають війки. Це невеличкі вирости клітин, здатні рухатися та затримувати частинки пилу та бруду, що містяться в повітрі, яке ми вдихаємо. Одним із захисних механізмів, що сприяє видаленню цих речовин, є чхання. Як зображено на екрані, чхати та кашляти потрібно, прикриваючи ніс та рот не долонею, а ділянкою ліктя або серветкою. Це дозволяє зменшити ризики різноманітних захворювань дихальної системи, які ми розглянемо далі. Так відбувається очищення повітря. А ще клітини, які вкривають повітроносні шляхи, здатні виділяти слиз, що зволожує повітря. Також у носовій порожнині міститься значна кількість дрібних судин, що зігрівають повітря. Тому вам завжди кажуть, що потрібно дихати через ніс, особливо коли на вулиці холодно, бо дихання ротом не дає достатнього зігрівання повітря, а також очищення та зволоження. З носової порожнини повітря потрапляє до глотки, а далі до гортані. Тут містяться спеціальні структури – голосові зв'язки. Коли ми видихаємо повітря, голосові зв'язки коливаються та утворюються звуки. А далі структури ротової порожнини, зокрема язик та губи, перетворюють ці звуки на мову. Ще до складу гортані входить спеціальна структура – надгортанний хрящ. Коли ми ковтаємо, він перекриває вхід до гортані, щоб їжа чи вода потрапила до стравоходу, а не до повітроносних шляхів. Важливо розуміти, що коли ми говоримо, надгортанний хрящ є піднятим та не перекриває вхід до гортані. Тому говорити та їсти одночасно дуже небезпечно. Їжа може потрапити до повітроносних шляхів та перекрити їх, і людина не зможе дихати. Це одна з причин виникнення кашлю як захисного механізму, що дозволяє очистити дихальні шляхи. Як зображено на екрані, з гортані повітря потрапляє до трахеї, а далі до бронхів. Ці структури нагадують трубочки, які не змінюють власну форму. Це забезпечує вільне пересування повітря далі. Бронхи ж розгалужуються наче гілки, утворюючи так зване бронхіальне дерево, що зараз на екрані. Унаслідок численних розгалужень розмір просвіту бронхів зменшується, і найменшим розгалуженням бронхів є бронхіоли. У перекладі це маленькі бронхи. Бронхіоли переходять в альвеоли. Альвеоли мають вигляд дрібненьких легеневих міхурців, стінки яких оточують судини, якими рухається кров.
Сукупність альвеол та розгалужених бронхів утворює тканину легень. Людина має дві легені – праву та ліву. Вони розташовані всередині грудної порожнини. Права легеня є більшою за ліву, бо серце людини розташовано посередині між легенями, але його більша частина розташована зліва. Легені вкриті тонкою оболонкою – плеврою. Вона виконує захисну функцію та бере участь у забезпеченні дихання. Легені – це частина дихальної системи, де відбувається газообмін. Під час вдиху альвеоли легень наповнюються повітрям. Легені збільшуються в розмірі, тобто в такому разі відбувається обмін газів між повітрям та кров'ю. Кисень надходить до крові, а вуглекислий газ – до повітря, що міститься всередині альвеол. На цьому закінчується процес вдиху. Після газообміну повітря, що міститься в альвеолах, рухається назад повітроносними шляхами. Давайте прокладемо йому зворотній шлях разом. З альвеол до бронхіол, з бронхіол до бронхів, з бронхів до трахеї, з трахеї до гортані, де можуть утворюватися звуки, а з гортані до носової порожнини. Так відбувається видих. Під час видиху надлишок вуглекислого газу виводиться з організму. Повітря виходить із легень не повністю, а легені зменшуються в розмірі. Тож ми розглянули всі компоненти дихальної системи, крім дихальних м'язів. Яка їх роль? Як зображено на екрані, до дихальних м'язів належить діафрагма, що розмежовує грудну та черевну порожнину, та міжреберні м'язи, що розташовані між ребрами. Під час вдиху вони скорочуються. Це спричиняє зниження тиску всередині грудної порожнини. Тиск стає меншим за тиск повітря в зовнішньому середовищі. Тому повітря надходить до повітроносних шляхів, щоб вирівняти різницю тисків. Коли різниця тисків вирівнюється, то дихальні м'язи розслабляються, повітря після газообміну вільно виводиться з організму. Відбувається видих. Коли ми дихаємо більш активно, наприклад, під час бігу, працюють ще й додаткові дихальні м'язи. Це м'язи живота, грудні м'язи тощо. Загалом кількість повітря, яке може вдихнути людина при спокійному вдиху, залежить від розмірів грудної клітки, від тренованості організму та здатності робити більш глибокий вдих та видих. Розвитку дихальної системи сприяє достатня фізична активність, заняття різними видами спорту, як от, наприклад, біг, плавання, танці та інші.
Дихальну систему вражають різноманітні захворювання. Їх також поділяють на інфекційні та неінфекційні. Пригадайте ці поняття з минулого заняття. До інфекційних захворювань належить, зокрема, застуда або гостра респіраторна інфекція, що вражає переважно верхню частину повітроносних шляхів. Симптомами цих захворювань є нежить, біль у горлі, кашель та інші. Збудниками можуть бути різноманітні віруси. А бактерії часто є збудниками пневмонії, запалення тканини легень. Неінфекційні ж захворювання дихальної системи часто пов'язані з особливостями способу життя. Наприклад, тютюнопаління викликає зміни в тканинах бронхів та легень, що погіршують газообмін. Також захворювання дихальної системи можуть мати алергічний характер. Враховуючи розповсюдженість захворювань органів дихальної системи, важливе значення має їх профілактика. До заходів профілактики захворювань дихальної системи належить вчасна вакцинація, зокрема від грипу, від ковід дев'ятнадцять, кашлюку, кору, достатня фізична активність, носіння масок у місцях скупчення людей у періоди поширення різних захворювань та дотримання правил гігієни рук та інші. А наразі все. Час підсумовувати. Сьогодні ми дізналися, що дихання – це складний процес, що забезпечує надходження до організму кисню та виведення з нього вуглекислого газу. Дихання в людини відбувається за участі органів дихальної системи, що складаються з повітроносних шляхів, легенів та дихальних м'язів. А запобігти виникненню захворювань дихальної системи допоможуть вчасна вакцинація, достатня фізична активність та дотримання правил гігієни. І якщо вам сподобався мій урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!